Доброго дня всім, любі друзі. День другий. Епопея з пошуком навушників продовжується. Приїхав сьогодні в відділок дізнатися номер мого звернення. Сказали, що мою заяву тільки-тільки там годину назад забрали, комусь перед... Та що ж таке, яке передали, опрацьовують зараз. От, непонятно, коли її опрацюють. Коротше, щось мені здається, що до того часу, поки там хтось почне е, ворушитися, то вже навушників точно в чувака не буде. Ну, до речі, досі от цілу ніч чувак простояв там на якійсь адресі на Святошино. Я думав зранку туди поїхати в п'ятій ранку, навіть будильник собі завів, а потім просто зрозумів, що якщо машина буде на парковці, як я туди попаду? Ого. Лід смішно позамерзав, дивіться.
Только не бей. С рукой на голову. Как люстра какая-то.
Ага. Продовжу розказувати. Думаю, якщо там тачка на парковці, я ж в неї не залізу. Якщо чувак забрав там навушники з собою в хату, а там якась дев'ятиповерхівка, а в мене просто точка по карті показує. Я ж не зможу по кожному поверху бігати і під квартирою заходити, стукати там чи слухати, включати звук.
А звук оцей.
Ну, коротше. Так що то таке. Сьогодні чувак уже по всій області їздив, і в Бучі, в Ірпені був, в Ворзелі їздив з моїми навушниками. Я вже подумав, що чувак на Польщу поїхав. От, але потім він повернувся в Київ, зараз по центру, до речі, ганяє. Але ж я нічого не зможу зробити. Будете, якщо я навіть зараз сяду в машину і почну їздити його доганяти, буде те саме, що і вчора з поліцейськими, з якими ми їздили. До речі, нас сюди віз водій такий смішний, який почав мені розказувати про християнство, про те, що в нас все, вся релігія пов'язана з язичництвом. І почав мені ще розказувати про пам'ятник. Сказав нам з Владою, щоб обов'язково ми сюди прийшли і подивилися на підошву. І що там на підошві?
Ничего.
Він що, нас наїбав?
А может...
Каже, подивіться на підошву, вас це порадує обов'язково.
Нет. Здивує.
Здивує.
Ну что я не вижу.
Може, на ось отут, де сніг намело, бачиш, отам, може, щось на тій нозі. Але тут я нічого не бачу.
Ну так, как ты підошву не побачиш в цьому.
Чувак смішне нам почав розказувати, знаєте, каже, звідки у нас купола на церквах, бо це фаличний символ, типу, блін, символ обрізаного члена, це купол на церкві. Каже, знаєте, чого в нас на Пасхи побілка зверху? Того, що це культ сім'яізверження, типу, сама велика ейфорія в житті людини. І на Пасху так само, там через то мажуть біленьке.
Прикинь, если он просто обманул и посмотрел, чтобы поржать с нас.
Ну, може, ну, але чувак веселий був, смішно з ним було їхати.
Да. Можно в этот телефон?
А на що ти питаєш?
А?
Кидай, на що ти питаєш.
<laughs>
Дякую, що натрусила мені снігу сюди забор...
Вибач.
зашив.
Промазала, я хотіла ж телефон. Та ну ні.
О, по спині потекло, як а, холодненько.
Да?
Да, сніг прям туди мені за майку залетів.
Вибач. Коротше, якщо сьогодні не знайдемо ті навушники до кінця дня, то до завтра я впевнений, що точно вони вже не доживуть і, блядь, просто прийдеться йти і нові купувати.
А потом найдешь, у тебя будет снова две пары. А, ну ладно, ты мне отдашь.
Ну, одні тобі <laughs> віддам тобі, та як це.
Хорошо.
Я не думаю, що вони щось знайдуться.
Третья пара у меня уже будет две, две пары, сейчас будет третья, да?
Просто я не пам'ятаю, чи в попередньому відосі вам розказував, що в чувака телефон відключений, на нього не зареєстрований жоден месенджер, там ні Viber, ні WhatsApp, ні Telegram, не зареєстровані ніякі соцмережі. Я там вже й через всі телеграм-канали, там Око Бога і так далі і тому подібне пробивав, нічого. В GetContact тільки є один тег, і то там написано інше ім'я, якийсь Ігор. А чувака-таксиста, ну, в програмі Bolt було підписано як е, Едуард, здається. От. По номеру автомобіля теж нічого не пробивається, тобто пробивається тільки модель, власника немає, по страховці теж ніякої там інформації немає. Скоріш за все, що автомобіль орендований, мобіла якась лєва, на яку вони зареєстрували цей аккаунт, і їздити може взагалі якийсь, бля, лєвий чувак і не Едуард. Ого. Так що надія дуже маленька на те, що наушники все ж таки знайдуться, але радує одне, що він їздить до сих, до сих пір з ними, і скоріш за все, що він їх просто, значить, не знайшов. Що є такий варіант, що вони впали і закотились там кудись під сідушку просто, і він їх не бачить. Одна малесенька надійка жевріє на це тільки і все. Що все ж таки потім якось чи е, Болт мені допоможе і до кінця дня, може, все ж таки, блядь, вдасться в них знайти е, особистий контакт якийсь цього водія. От, крім того номера телефону, який в додатку, який не працює, мені викинуло. Або такі взагалі, типу, їм похуй, вони не спішать. Я пишу, що, блін, передайте мені контакт. Та ну, звертайтесь в поліцію, ну ми нічим не можемо допомогти. Ну це вільний агент наш просто. Ну ми не цей, не розповсюджуємо особисту інформацію там людей і так далі. І просто одна як заїжджена пластинка, я вже і в Фейсбуці написав, от, і в Інстаграмі їм писав, і відмітки робив, до сраки дверці. О, дивіться, оббивають отут оці штуки, Влада. Хочеш полізти помогти їм?
Я думала, хочешь встать туда?
Он чувак якийсь херачить.
И кому-то на голову.
Ага, та там же ж ленточкою перегородили. Оце робота у чувака прикольна, я б і сам таке робив би.
Вылазь.
А?
Вылазь.
Та мене не пустять. До речі, у відділку мені ж дали номер телефону чувака, який має займатися моєю справою, і досі в мене не вдалося туди додзвонитися, вже хіба завтра поїду туди, бо ну, сьогодні вже пізно, коротше, там по-любому в такий час нікого немає, і це вже буде третій день. А треба всього лиш навсього по номеру телефону пробити власника машини і дозвонитись до нього, щоб він приїхав і віддав річ. Тобто банально все просто, але скільки проблем.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго, якщо він добрий.
А, це Богдан, я, е, я на рахунок навушників, там з вами служба підтримки зв'язку.
Я зрозумів, да. Я зараз їду на Печерськ, де ми з вами можемо пересіктися.
Ну, я взагалі знаходжусь в Київському районі. Якщо ви можете сюди під'їхати, підійти, я вам компенсую там за ваш час і за бензин. Якщо не можете, то кажіть, я кудись під'їду.
Дивіться, я їду з пасажиром, зараз я приїду на Печерськ і зателефоную вам.
Ага.
Це ваш номер телефона?
Так, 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 так.
Все, домовилися, минут через п'ятнадцять плюс-мінус.
Ага. Супер, дякую тоді.
Да?
Чекаю ваш дзвінок. Дякую.
Давай, добро.
Угу. Коротше, народ, поясню вам поки що, що відбувається. Як бачите, сидимо поки без світла, бо йобана русня обстрілює ракетами знову Київ. І є там попадання в об'єкти інфраструктури енергетичної. От. І вдалося, нарешті вдалося вибити із служби підтримки Болт номер телефону водія. Вони цілу добу не надавали абсолютно ніякої інформації. Коли Віталік, це мій друг, з яким ми їхали на таксі, і саме який викликав таксі, от на якому ми їхали, він дописувався до служби підтримки і вже просто написав, що я вам це просто так е- з рук не спущу, що ми вже там подали заяву в поліцію, і почав їм там, ну, після цього вони надали номер телефону, я, як ви бачили, подзвонив мужику, він взяв трубку і сказав, що має приїхати. От, на локатору останні дні е, навушники мої відображалися то в Ірпені, то тут десь в Святошино, потім в Бучі, потім в Вишгороді вони були зранку, от, а зараз уже чувак он десь по Печерську катається. От, і сказав, і він мені так і сказав, що я зараз везу, везу пасажира на Печерськ, а потім я вам передзвоню і приїду. От, так що є ймовірність, що чувак привезе навушники, але він мені, знаєте, що вибісило? Що він не сказав, так, я знайду навушники, так, я привезу вам навушники. Він просто сказав, ну, я приїду.
Ну просто, значить, він знайшов їх і бачить.
Тобто, а може скаже, потім прийде і скаже, ну, дивіться, шукайте, я тут нічого не було, знаєш. <laughs> Ото буде смішно.
М.
Ну. Що, чуваки? Ось вам і розв'язка епопеї двохдневної чи трьох. Коротше, чувак, як виявилось, просто на дуже старий якийсь номер, якого в нього вже немає, зареєстрував собі аккаунт в Болті, і через то до нього не можна було додзвонитися. От, а всі сповіщення, що приходили йому з Болта, він просто скіпав, бо там, знаєте, купа якоїсь непотрібної інфи приходила. Він каже, я навіть не знав, там, хто мені що писав. А саме смішне, це коли я до нього сідав в машину, от, сідаю, він такий, ну що, сідай. Я кажу, добре. Такий, тримай наушники, потім ховай їх. Каже, пиши в Болт. Я кажу, а, добре, а що писати? Щоб розблокували мене. Я такий, а вас що, заблокували? Він такий, ну, типу, да. От, так що зараз з'явиться інтернет, бо у нас, до речі, інтернету немає. Відправлю йому гіфт у вигляді тисячі українських гривнів.
От, я думаю, що він буде задоволений, бо я в нього як номер карти просив, то він ще такий, а що, да? Ну, якщо хочете, ну, ну окей, такий навіть типу не розраховував чи що, чи я не знаю. Бо мені спочатку здалося, що він ще буде вимагати прямо щось від мене, а коли вимагає, то й не дуже хочеться, знаєте, щось давати. А тут нормальний мужик виявився, так що історія адекватно закінчилася, і я задоволений, що мені тепер нові навушники не доведеться купувати. Так що ось так от, чуваки, моє до мене повернулося. Сидимо зараз з Владою, п'ємо каву десь в якійсь кав'ярні, в якій генератор просто є. Коротше, вдома немає світла, немає продуктів, в магазині теж немає світла, щоб купити. Довелося йти вечеряти в кальянну. Буду роли їсти, а Влада салат якийсь замовила, ще не принесли їй. Коротше, друзі, вже друга доба в нас вдома немає світла, і подивіться, де ми з Владою знаходимося. Влада ось прийшла в кав'ярню, ми сидимо в сумі, і вона працює, того що в нас вдома ні світла, ні води, ні електрики так досі й немає. А для того, щоб як ми повернемося додому, нам було як було чим зайнятися, як коротати вечора, подивіться, що я купив. Ось отаке, от, блядь, хіровина iPad Pro одинадцять дюймів дві тисячі двадцять другого року. Він на процесорі ем два на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Саме тупе, знаєте, для чого він мені? Не для роботи, не для монтажу, там ще для чогось, а для того, щоб дивитися Netflix. Того, що тільки на айфонах і на айпедах є можливість встановлювати додаток Netflix і загружати туди серії, щоб дивитися он- офлайн. На комп'ютері так не можна. Коротше, наклеїв я на нього ще скло в магазині. Вгадайте, скільки коштує скло. Скло, коротше, коштувало, мені спочатку сказали, тисячу вісімсот буде ціна. Потім я такий, ну окей, добре, я подумаю, може пізніше до вас зайду, пройду, уже оплатив. І тут стоїть чувак, так що, будете скло клеїти? Я, та не знаю. Ладно, давайте. А кажу, яка ціна, ще раз нагадайте? тисяча дев'ятсот. Я думаю, ну окей, чувак собі сто гривень хоче забрати там за поклейку, ладно. Потім він вже мені його поклеїв, я підходжу до каси, він каже, диктує мені номер карти, е- я ввожу, кажу, яка сума? Дві тисячі там разом з комісією. І я ж, блядь, розумію, що чувак мене так по-тупому найобує, але я вже такий розчарований був того, що мені не могли скинути реквізити для оплати, дуже довго, хвилин двадцять там чекав, такий замучений, оце через то я такий вибішений, що в мене навіть сили не було з ним там сперечатися і нахер його посилати, хоча повне право на це мав, бо я його, блядь, перепитував ціну два рази чи три рази, і кожен раз на соточку більше було. Я вже думаю, не буду споритися, то скаже ще двісті. Коротше, така от хіровина, його ще налаштовувати треба. Ну, типу, фільми, я думаю, якраз нормально буду дивитися. Чехол ще для нього купив, зараз покажу вам.
Черный?
Ще півтори штуки. Ні, він мав бути голубий, до речі.
А.
Это западло, я понимаю.
Ох, зараз як почну качати.